Чергова банківська афера і знову на мільярди гривень. Пам'ятаєте, коли бойовики захопили частину Донбасу, банкіри звітували про знищення готівки. Типу, щоб гроші не дісталися сепаратистам, їх нищили. Але виявилося, що це брехня. Пошкоджені гроші вправно ввезли на територію під українським прапором. Напевно, вони потрапили і до вашої кишені.
Увага! Грошова епідемія! В українські гаманці масово підсовують пошкоджені гривні. Купюри зіпсовані фарбою, йодом, зеленкою або мають обрізані краї.
А другой у вас нету? Она какая-то очень странная. Да.
Угу. То есть вы ее не примете, да?
Наверное, нет.
Такие у вас нигде не примут. Не обменяют.
Минулого тижня Владислав поміняв в обміннику 100 доларів. Перерахувавши гроші вдома, він був шокований. Разом зі звичайними купюрами йому всунули пошкоджені.
Я знайшов, що вони трохи надрізані і на ньому є синя пляма якась.
Хлопець у розпачі. Такі п'ятдесятки відлякують продавців.
Я пішов до магазину розраховуватись на касу, і ці гроші як зачаровані. Ніхто не хоче їх брати.
Що це за загадкові позначки і хто псує гривню?
Спробуємо розібратися, що це за банкнота.
Мічені гроші з'явилися в Україні на початку року. Відтоді вони лізуть у наші гаманці через магазини і навіть банкомати. Виявляється, позначені купюри прийшли з окупованого Донбасу. Неймовірно, але гроші спеціально зіпсували самі ж банкіри. У банках захоплених міст фінансисти фарбували, обрізали і навіть просвердлювали гроші, щоб вони не дісталися терористам. Але терористів це не зупинило. Вони пограбували банки і почали розраховуватися зіпсованими грішми у квазіреспубліках, звідки пошкоджені гривні розповзлися по всій Україні. Давайте перевіримо, чи візьмуть у нас окупаційні гривні, чи вдасться розплатитися ними у столиці, чи нас здадуть у СБУ як підсобників терористів.
А другой у вас нету? Она какая-то очень странная. Да. Нет, чем обрезана?
Угу. То есть вы ее не примете, да?
Наверное, нет.
Пошкоджену п'ятдесятку не приймають і в банку.
А это точно деньги из Луганска, да? Они точно испорченные, да, вот эти?
Они обрезаны, специально, намеренно испорченные.
Тут попереджені, що банкнота сумнівна.
Есть такая информация в банках, да, что есть такие испорченные?
Есть, конечно, да, такие у вас нигде не примут.
Всучити мічені купюри вдається лише у супермаркеті.
Ні, не буде, на жаль. Ми проводимо журналістський експеримент. Подивіться, будь ласка, уважно на купюру. Вона обрізана.
Що ж так?
Позначені банкноти – це пастка, і спекатися їх дуже непросто.
Згідно з пунктом 17 розділу 12 інструкції номер 435 банки і територіальні управління не мають права здійснювати обмін банкнот, пошкоджених під час надзвичайного режиму.
Перевірте свої гаманці. Якщо у вас пошкоджені купюри, вам у Нацбанк. Хоча там і досі не розуміють, як обмінювати гроші, які вони самі ж наказали зіпсувати.
Это проблема Национального банка. В данном случае удовлетворить требования своих украинских налогоплательщиков. Национальный банк должен сделать все возможное, чтобы старая испорченная купюра должна была бы быть заменена на новую купюру, при этом в минимально короткие сроки.
Але чи готові в НБУ обмінювати окупаційні гривні?
Ось у мене така купюра, мені треба консультація.
Снова обрезано.
А що означає "снова обрезанная"?
Потому что приходят с обрезанными купюрами, где меченые деньги были краской.
То поміняють нам її чи ні?
В обменнике меняла 100 долларов и 500 гривен, вот выдала вот такими вот купюрами. Что мне делать?
В понедельник придете, девушка.
То есть Национальный банк вообще меняет такие купюры?
Я вам сказала, приходите в понедельник, девушка.
То есть в тот же день я получу свои деньги?
Паспорт не забудьте.
Хорошо.
Як боротися з міченими купюрами до ладу ніхто не знає. То щоб не вплутатися у цю проблему, пильнуйте свої гроші.
Надо быть внимательным, первое. А второе, насколько это возможно, пытаться делать любые расчеты электронными средствами, фактически карточкой.
Сейчас проверяйте конкретно.